Якби Господь любив нас так, як ми, якби прощав нас так, як ми прощаємо, скажіть, чи були б тут сьогодні ми, чи десь у світі без надії існували б? Якби Він здався після першої лиш спроби, якби відрікся і не встояв до кінця, коли у Гефсиманії молився, а учні міцно спали, забувши про Христа. Ми учнів строго можемо судити. Невже так важко помолитися з Христом? А як же на рахунок нашої молитви? Можливо, гірко плаче знов Ісус. Він хоче дружбу з нами мати, проводити у спілкуванні час. А ми, можливо, вже й не пам'ятаємо, коли востаннє щиро говорили з ними, без прикрас. Можливо, Він стоїть біля серця дверей, чекає, коли всі свої справи переробим до кінця. Втомившись від усього, про нього знов згадаєм, щоб серце миром сповнилось в молитві до Творця. Невже тобі не боляче? Невже байдуже? Христос знав наперед усе про нас, і наші промахи, падіння, та все ж Він вибрав той тернистий шлях. Він вибрав хрест, страждання ношу, побитий і опльований, у муках помирав. Та навіть і тоді продовжував любити. Перед Отцем провин катів він не згадав. Прости, Господь, в смиренні я змовкаю, не в силі висловити вдячних слів. Господь, у Тебе знов благаю, допоможи любити так, як Ти любив. Допоможи прощати так, як Ти прощаєш, щоб не згадати більш провин людей. І нам допоможи не ображати нікого із Твоїх улюблених дітей. Нехай любов Христа у нас палає, щоб християнами були не на словах. І полум'я це в нас ніколи не згасає, що бачив світ дорогу до Христа. Амінь.